Сонечко, що гріє добре, і гуляють дітлахи.
Добрий день, любі діти! Сьогодні до нас на заняття прилетіла повітряна кулька. Давайте подивимося, хто прилетів на повітряній кулі.
Лялька, м'ячик, пірамідка, машинка, ведмедик. Як можна одним словом назвати ці предмети? Що це? Правильно, це іграшки. Давайте розглянемо кожну з них. Що це? Це лялька. Лялька яка? Красива, усміхнена. А це що? Це м'яч. М'яч який? Круглий, яскравий. Що це? Це машинка. Машинка яка? Червона, велика. А це що? Це ведмедик. Ведмедик який? Коричневий, м'який. А це що? Це пірамідка. Пірамідка яка? Яскрава, кругла. А зараз ми заспіваємо пісеньку разом з лялькою.
З лялею гуляю я в саду, і за ручку лялю я веду. Тихо ніжки стежкою наші йдуть, чи тобі подобається ляля тут? Тихо ніжки стежкою наші йдуть, чи тобі подобається ляля тут? Застрибали з лялею під дощем, ми неначе зайчики під кущем. Тихо ніжки стежкою наші йдуть, чи тобі подобається ляля тут? Тихо ніжки стежкою наші йдуть, чи тобі подобається ляля тут?
Дітки, вам сподобалося наше сьогоднішнє заняття? А яка ж ваша найулюбленіша іграшка? Молодці, діти! До зустрічі! Бувайте!